В Івано-Франківську триває ремонт вулиці Фотія Володимирського. Місцевий мешканець Тарас Ганчак розповідає, дорожнє покриття було в критичному стані. Через постійні пориви мереж посеред вулиці утворилися глибокі ями. Пішохідна доріжка вже давно потребувала ремонту.
Мешканці зверталися неодноразово до керівництва міста з проханням посприяти у налагодженні нормального покриття. Нам пообіцяли, що, можливо, буде така можливість через кілька років. Якщо я не помиляюся, це було тому до 2 років. Відповідно, ми дуже чекали на це все, тому що в даному мікрорайоні багато діток граються на цій вулиці. І цього року, близько місяця тому, розпочався капітальний ремонт цієї вулиці.
Ремонт розпочали 2 тижні тому. За цей час виконали вже 40% запланованих робіт. Тут мають відновити як проїжджу частину, так і пішохідні доріжки.
Ми діяли по принципу, так як тут було по старому покритті, можливо, трішечки розширили дорожні, ой, пішохідні зони. Від мешканців зараз є побажання влаштувати дорожні поліцейські, але тут є питання з ними, з тими дорожніми поліцейськими, бо зроблено, значить, рівень пущений для сходу води та при зливах, тобто буде питання велике з лежачими поліцейськими.
Цю дорогу готувалися відремонтувати з 2015-го, однак можливості тоді не було. Нині ж вулиця, названа на честь голови братства ОУН-УПА Фотія Володимирського, дочекалася свого благоустрою.
Ну, ми неподалік зробили вулицю Ольги Басараб, а ця вулиця носить ім'я Фотія Володимирського, багаторічного керівника братства ОУН-УПА, де він мешкав саме на цій вулиці. Ну і прийняли рішення в пам'ять його все-таки зробити цю вулицю. Вона дуже жахлива була, тут проїхати, пройти неможливо було. Тому робимо її такою, щоб тут і тротуари були, і щоб автомобілі могли проїхати. І в пам'ять цієї великої людини хочемо увіковічнити цю пам'ять саме відремонтованій вулиці.
Загалом у місті планують відремонтувати понад півсотні дворів та маленьких вуличок. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.